Сфабриковані Кременовською справи проти волонтерів Міжнародного громадського руху «АллатРа» – це не просто атака, це частина спецстратегії «МІСТ», розробленої руською сектою РАЦИРС. Їхня мета – використати Україну як міст для проникнення в Європу, а рух «АллатРа» як зручного ворога, аби зламати демократію зсередини. Завдяки переслідуванню «АллатРа» в Україні рашисти секти Дворкіна змогли позиціонувати себе в очах Європи як захисники демократії. Спочатку рашисти створили негативний образ волонтерів «АллатРа» через засоби масової інформації. В Україні їх головним агентом був Павло Бройде, який відкрив Всеукраїнський центр допомоги жертвам деструктивних сект «Діалог». Але коли його викрили, він втік в Росію. Спадкоємцями ВАЦ, які продовжують справу РАЦИРС із дестабілізації України та підриву національної безпеки, стала мережа інформаційних порталів, яка утворилася у 2017 році і знаходиться під керівництвом Ірини Кременовської. Центр економіко-правових досліджень, Вільне слово та Антисект. І зараз в Україні зареєстровано кримінальне провадження проти Ірини Кременовської та Олексія Святогора, підозрюваних у розпалюванні міжнаціональної та міжрелігійної ворожнечі. За попередніми даними, приватна наукова установа «Центр економіко-правових досліджень» використовувалася як інструмент поширення проросійських наративів під виглядом експертної діяльності. Але чому російська секта РАЦИРС вибрала саме міжнародний громадський рух «АллатРа»? Дивись у відео під назвою «Сибір. Кому вигідно знищити півсвіту».